Так, хочу вам показати новий варіант стельового кріплення кронштейну, так званого, на три отвори. Хтось може подумати, що просто приварили, да, і якби це небезпечно. Але у нас навіть тут нічого не видно, але все продумано максимально. Як це робиться. Тобто воно тримається не тільки на зварюванні. Є такий паз і вушко, у нас зроблені такі підгалуження, да, саме на яких і тримається. От, воно, тобто навіть без зварювання ви його не вирвете. Потім це все заварюється, воно насправді буде, пази будуть зроблені глибше, і воно буде утоплене на один міліметр, і потім ще обварюється з цієї сторони і заварюється з цієї сторони. Тобто воно максимально проварене, і також плюс воно тримається на ось цих ступенечках таких. Це створює максимальну безпеку, тобто воно все витримає всі необхідні навантаження.